Головні нафтогазові новини України за 8-14 липня. Укрнафтагазсервіс вперше виконала похило-скероване буріння для компанії – лідера нафтової галузі України. Послуги надавалися за допомогою ГВД Wenzel Downhole Tools та телесистеми Bench Tree. S-подібний профіль, максимальний зенітний кут 13,5 градусів, відхід від гирла понад 180 метрів. Профіль свердловини пробурений відповідно до проєктних параметрів. Укрнафта отримала заявки від шести компаній на спільну розробку 15 родовищ із 21, запропонованого нею у 2023 році для інвестицій. Заявки отримали від шести компаній на 15 родовищ, повідомив виконавчий віце-президент з питань корпоративної стратегії та розвитку компанії Денис Кудін. За його словами, найбільша пропозиція для інвестицій в одне родовище складає 100 мільйонів доларів, найменша – 7 мільйонів доларів. Станом на зараз процес залучення інвестицій в спільну розробку родовищ триває. Відновлювальні роботи Івано-Франківського національного університету нафти та газу завершаться до початку навчального року. На цьому наголосив очільник групи «Нафтогаз» Олексій Чернишов. Нагадаємо, 22 червня 2024 року російські ракети пошкодили університет. Більше новин тижня за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Інстаграм, Ютуб та Фейсбук, щоб бути в курсі останніх новин.